Людина пережила, але от я завжди, як приклад, той незламний дух. Той незламний дух, дух цих воїнів, які і до сьогодні, я знаю, що в минулому році їздив в АТО, і до сьогодні борються за волю України. Ви знаєте, я ну, теж їздячи в АТО, от командира бригади, в них десь були навчання з американцями. Так от, американські спецпідрозділи вивчають досвід партизанської війни саме вояків УПА. Саме той досвід, тобто це в світі взагалі нонсенс, щоб, будучи в повному оточенні, без е, підтримки зовні зброєю, там, фінансами, ну, як ми сьогодні бачимо, як ці всі відбуваються навіть війни. І боротися скільки років, на сьогоднішній день прикладів в світі немає. І я ж кажу, сьогодні навіть спецпідрозділи вивчають той досвід саме партизанської війни, от, тому що вони до цих пір не можуть зрозуміти, як десятками років, коли вже половина Європи лягла під Сталіна, скажімо, ну, була окупована Сталіном, і всі рухи за визволення в Польщі, в країнах Балтії, в Угорщині, всі ці рухи якби були знищені, а ці вояки продовжували боротись, продовжували боротись за волю України. І от, кажуть, вода камінь точить. От, дякуючи вашій боротьбі і дякуючи ще тим, які боролись до вас, це цілі покоління. От на сьогоднішній день, я ще не скажу, що ми абсолютно незалежні, але всяк випадок, я як приклад кажу, двадцять років назад ніхто з нас не міг уявити, а от я вчора був на вітанні сімдесят другої бригади, якраз цих хлопців, що в аеропорту наші були. І молодь, яка підтримує Надію Савченко. Гасло «Слава Україні! Героям слава» в нас вже звучить із вуст молоді, і з вуст державних діячів. Цього уявити двадцять років назад не можна було. Так само, як не можна було, що у нас буде вулиця Степана Бандери, у нас буде вулиця Романа Шухевича.
Тому
До речі, Петро Григорович живе тепер уже на вулиці Бандери.
сусід. <laughs> Да, да. Сусід, так що. От. Тому от завдяки таким, як ви, відновлюється генетична пам'ять нації. І ми згадуємо, що ми не раби і не молодші браті, а ми є нація, ми є сильна нація, яка, можна сказати, і нація вояків, починаючи з козаччини, яка боролась за свою волю і незалежність. Звичайно, дуже багато на цю землю було тих, хто хотів її загарбати. Починаючи історію, війна в Україні, починаючи, там, я не знаю, тисячі років вже, буквально через рік, два, набіги. От. Але дякувати таким, як ви, і на вашому прикладі виховується сьогодні молодь. І ви самі бачите, бо я знаю, ви ходите і в школах, і виступаєте. Генетична пам'ять повертається. Тому я вам дякую, що ви живий, здоровий і є нам як приклад. І хотів би
Дякую, дякую, Богу слова. Дуже дякую.
за заслуги дозвольте перед містом, така нагорода. Дозвольте вам вручити, якщо десь.
Дякую вам, дякую, дякую. Я вам дякую, дякую.
Дякую.
Голову,
Да.
Небесної сотні.
Я зараз.
Да.
І трошки підтримки.
Да.
Дякую вам, дякую.
Давайте я давайте поставимо так.
Можна тепер те слово сказати?
Звичайно,
Якраз.
Я
да.
Що зараз тут?
дуже вам дякую, пане голово, тому що я не буду називати мір свого для нації.
Да. Да.
Я думаю, як я вже говорив, ми маємо голову Білої церкви реформатора, так що я думаю, що ви багато зробите для оздоровлення Білої церкви. Ну, про себе, що я можу сказати? Я пішов у боротьбу шістнадцятилітнім. З сорок третього року моя боротьба в підпіллю до кінця сорок дев'ятого року. Можете собі представити, що то була за боротьба. Шість років утримував моя група. Так що тяжко, страшно було. Ну, після каторга в Казахстані.
Після висилка. Так що я на своїй землі, на Україні, не був двадцять вісім років. Тут я в Білу Церкву в сімдесят восьмому році появився. І то, можна сказати так, тому що моя дружина була з Полісся, а село Скребіші її сестра жила. Ото вони хату нам знайшли в Білій Церкві. Ну, мені не вдалося купити, але дружина купила ту хатину, де я зараз. Так і живу по сьогоднішній день. Все, всяко було. Створили ми ось з панією Ольгою, створили ми братство ОУН УПА, організацію, громадська організація, яка захищає славу української повстанської армії. І кидаючи всяку брехню, всякі інсинуації, ми цим займаємося. Підтримуємо наші демократичні сили в Білій Церкві. Ось така наша. Ходимо по школах, в військових частинах були.
На Майдані.
Ось така наша була праця.
Дякую.
Так. Ну і вас підтримав. Дай Боже здоров'я.
Дякую.
Ось така наша.
Много Да.
Живемо поки. Було у нас багато, ну поки.
От ще як приклад, це я сперечався ще, ну, напевно, років десять, там, сім назад. І, ну, сперечався, як правило, з, там, з бувшими комуністами. Або, я кажу, от, мені скажуть, скажіть одну мені таку річ, от поясніть мені. Чому в центральній Україні і в Східній, там, де, ну, не було діяльності практично УПА, ну, або вона була, але дуже невелика. Чому тут е, ви вважаєте їх е, там злочинцями, чи, чи, ну, от як ви кажете, це там, з комуністами, коли я там. А чому там, де люди діяли, там, де вони жили, там, де вони боролись, де їх люди знали не по телевізору, не то, що скажуть по телевізору, а то, що, ну, вони спілкувались, вони були рідня. То на Західній Україні, там, де, як ви кажете, де вони робили всі ці злочини, кажу, чому там вони герої? І от на цю мені ніхто ніколи не дав відповідь. Каже. А ви про них бачили тільки з газети, з телевізора. <laughs> Да. От, ну це ще зараз вже нікого в тому не треба, скажімо так. От, оце я ж кажу, що от, ще от раніше. Ну, да. Так, ще он Константин хоче вам.
Теодору Григоровичу, історична справедливість має торжествувати. Як казав Геннадій Анатолійович, що ніхто б не міг уявити. Мріялося тільки, що будуть такі вулиці, зникнуть криваві совєти, а будуть українські герої. А ви, як ніхто, заслужили на цю історичну справедливість. І ми від молодої просвіти, від фонду «Час змін» зробили вам такий невеличкий подарунок. Ось табличка на будинок, вулиця Степана Бандери. Тепер вже, вже всі будуть знати, що вона є. Тепер вже хай звикають. Кажуть, що вже таксисти знають, що є така вулиця.
Ні, ну Google Maps вже перейменували, вже змінили назви вулиць.
То, то,
Так.
то я не знаю, як тут там прибити. Мабуть,
Ну, ми,
Ми
вона тут недовго.
ми, ми
приб'ємо.
Ось це
Ми приб'ємо.
поб'ємо.
да, вже, вже раз виготовили, значить
Ми поможемо.
Да.
вже.
Мабуть, вона недовго там повисить.
Да.
Я так думаю.
Я,
Нічого.
Ми почепимо її так, що.
Що повісить?
я думаю, що символічно дуже, що е, Теодор Григорович народився саме у день народження нашого славного гетьмана, державотворця Івана Мазепи. І е, сьогодні, ви знаєте, е, пов'язане це ім'я надзвичайно із Білою Церквою. Ми ще, можливо, мало пошановуємо його тут, оскільки в цей день ви мали бути якісь заходи, але у нас навіть ні пам'ятної доски нема, дошки, ні, ні е, самого пам'ятника, ні барельєфа і таке інше. Більше того, у нас є одна із небагатьох пам'ятник на Білоцерківщині, де закладав сам Іван Мазепа із митрополітом тодішнім. Це, це Миколаївська церква. Оця задня стіна, це вона залишилась така, як потрібно. І тоді в тому вигляді, який ще бачив гетьман. І тому нам би, я думаю, що ми колись вже розмовляли з Геннадієм Анатолійовичем, що це знайде підтримку, щоб ми там дійсно музеїфікували це все, відкрили ці підмурки цієї церкви. От, і це було б дуже велике е, вшанування Мазепи, от, і у нашому місті. Тому я ще раз приєднуюся до всіх побажань до Теодора Григоровича. Ми з ним давно співпрацюємо, коли ще я був директором гімназії, багато е, в класах, майже з кожним класом зустрівся, на загальношкільних заходах. Це по краплині ми виховуємо патріотів, майбутніх е, громадян нашої України. Много літа вам. Много літа вам.
Дякую. Дякуючи такому директору.
А можна ще музичне вітання?
Ще хочу сказати.
Для усіх.
Оскільки це наш голова Білоцерківської станиці УПА, і більшість присутніх теж, то ми вирішили сьогодні теж привітати його, як завжди, ми завжди його вітаємо. І щоб не бути стандартно, як завжди, ми пишемо пам'ятну адресу, який бажаємо там всього, там його багато, і коли прочитає все сьогодні, то його буде написано, що треба. Ми вирішили трошки по-другому зробити. Ми йому даємо оберіг, який повинен зберігати хату його на довгі роки. В цьому оберігу написано є УПА, його знак, де він, який він посвятив все своє життя, а через нього Україні, українському народу. З другої сторони, він є членом Організації українських націоналістів. Це є УПА самим по собі, а це організація, яка є вищою. Це є якби відшліфована культур, по культурному і по різному. То він є УПА. Тут записано, що йому вісімдесят дев'ять років. Но оскільки часу сьогоднішнього нема, а є минуле або майбутнє, його розділити не можна, бо коли я кажу якесь слово, то воно вже те, що я сказав половину, вже в майбутньому в історії. Тому ви вже живете в дев'яностому році. вісімдесят дев'ятий прийшов, тобто ми ждемо і через рік будемо зустрічати. І тут написано, що Теодор Дячун є голова Білоцерківської станиці ОУН УПА імені Василя Якуб'яка. Я хочу сьогодні згадати, це той, хто перший організовував з Теодором організацію Української повстанської армії у Білій Церкві. Скільки вони зробили, його перерахувати не можна. Тому що це більше десяти тисяч книжок ми розповсюдили по школах, по людях скрізь, які нам присилали з-за границі. Ця література, напевно, багато зробила для того, що сьогодні вже пам'ятника Леніна нема, що сьогодні в вулиці Степана Бандери, Романа Шухевича і так далі. Треба ще зробити то, щоб ми цю кожну вулицю, яку називаємо іменами е, великих українців, щоб ми написали, роз'яснили людям, можливо, в кожну хату написали, що це таке є ця людина. Може зробити вулицю Степана Бандери свято, зробити якийсь день, коли в його день народження пройти не так, як тільки що в Києві проводили. Оце заходи, які ми плануємо, будемо якось проводити, робити, ну, з вашою допомогою. Ну, хочу подякувати меру міста, пану Дикому Геннадію за те, що він офіційно вперше отак при великій кількості людей е, вітає нашу, нашого голову. Тому що так десь в куточку поздоровить, привезти навіть додому що-небудь, щоб люди не бачили, то це ще не значить геройство. А це вже означає, що ви відкрито будете спрацювати, так як ми голосували всі за вас. Коли треба було. Ми вам нагадуємо. І ще хочу одне сказати, що повстанці, які воювали в УПА, ви ні разу не читали, по крайній мірі я не читав і не чув, щоб вони десь когось убили після того, як сиділи, щоб вони когось обікрали, чи щоб вони ходили з плакатами, просили добавте нам пенсії або ще що-небудь. Я такого не чув. Тому назвати їх, якщо називали там бандитами ще в Росії, до сих пір називають, то це кощунство. Тому він, якщо й просив сходити, то тільки для того, щоб отримати маршрутку, щоб поїхати там в якесь місце, для того, щоб там виступити, він завжди виступає. Це не можна перерахувати за рік, які він міста проїжджає. Це від Холодного Яру, Батурину, Крути, Дідовщина, Базар, далі.
Лисонь.
Так, то вже все перерахувати не можна. І він кожен рік їде, і він кожен рік там буває. І не просто виступає. Навіть з Майдану він колядував колядку, е, повстанську колядку. Оце є людина, на яку треба рівнятися. Їх вже сталося у нас в Київській області три такі. Це Орест, Стус і Теодор. Тому ми його шануємо, любимо, бажаємо йому багато здоров'я. І цей оберіг у вас повинен бути в хаті. От я його дарую, щоб не було кисло, то щоб трошки вам ефекту було.
Добре, дякую, дякую, дякую. Дякую.
А він зберігається у такій е, упаковці, і то її Божа Оунівська, вона з тієї сторони.
Закрити питання.
Оунівська Божа Матір, яка буде е, берегти. Я думаю, що було би добре його освятити, у, як будемо біля могили, біля пам'ятника. Тому так, так, і перше дамо вам сюди, щоб це все було
Добре, дякую вам.
Дозвольте вітання від просвіти.
запаковане.
Можна вітання від просвіти?
Ну,
За дорученням, за дорученням голови просвіти Володимира Опанасовича Іванціва, який вас дуже любить і шанує, але ви знаєте, він зараз перебуває в лікарні, доручив мені вас привітати і сказати буквально два слова.
добре.
Я приєднуюся до того, що це не дарма у вас День народження саме двадцятого, як у нашого великого гетьмана. Але я хочу додати, що не дарма і ваше ім'я Теодор, так само, як Богдана Хмельницького, Теодор Зиновій. Тобто це вже, воно, як кажуть, воно вже на, на зірках було так призначено, що ви будете нашу гордість і будете взірцем для всіх наших українських патріотів. На жаль, ми не спромоглися там зробити достойний вас подарунок, але я хочу від себе, як просвітянки, подарувати те, що найдорожче для мене, як для письменниці. Тобто це моя праця як авторки. Можливо, ця книжечка нагадає вам, ну дивіться, що тут жінкою написано, це соціально-психологічний роман. Можливо, ці пейзажі українські нагадають вам ваше дитинство.
Дуже дякую вам, дай Боже здоров'я.
Вітаю вас, вітаю вас, вітаю вас.
Дуже дякую за гарний подарунок.
Спасибо вам.
Ну що, пісня, пісня, так як сімдесят друга наша бригада є спадкоємцем Української повстанської армії і так само боронить від москаля Україну.
Присядь.
Гарну пісню, навіть дві, виконає заслужена артистка естрадного мистецтва України Людмила Саливинська-Шестерняк, яку ми всі добре знаємо по всім патріотичним мітингам, і її чоловік Василь Шестерняк додав, що вони ніколи не відмовлялися від виступів на таких заходах. Більше того, вони були, здійснили поїздку в АТО, селище Побєда Луганської області, і коли перед тим, як ми розгортали апаратуру, нам казали, чого ви сюди понаїхали, то після того, як Людмила виступила, всі танцювали з нашими солдатами, з вояками зенітно-ракетного полку і кричали «Слава Україні!». А коли виконувалася пісня про сімдесят другу бригаду, люди щиро плакали. Послухаємо.
Слова Володимира Опанасовича Іванціва. До речі, ця пісня вже вперше була напечатана в нашій газеті «Юрівській землі». Це перша моя пісня, яка взагалі була надрукована. Тож для вас. Та, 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 да, та, да, та, да. Та, та, да, та, да, да. Та, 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 да, та, да, та, да. Та, та, да, та, да, да. Не ласкава, не лукава, не з китайки, не шовків виростала наша слава, з ратних подвигів батьків не забуті ті походи. А вже знов сурмить сурма, вже зі сходу сунуть орди, і горить вогнем земля. Слава, слава, слава Україні! Слава, слава героям навіки! Слава, слава, ти одна єдина! Слава, слава, слава Козаки, наш незламний дух віки гартували козаки, непохитністю Карпат наділила нас УПА. Це одвічний ворог наш, тупо мріє про реванш, та втягти старе ярмо ми Вкраїну не дамо. Слава, ну, слава, слава Україні! Слава, слава героям навіки! Слава, слава, ти одна єдина! Слава, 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 козаки! Синьо-жовта від знамен, легендарна від імен, славна зброєю бригада супостата б'є здавен. Ані смерчам, ані градам, ні орді, ні сатані не зламати міць бригади, ні в АТО, ні на війні. Слава, слава, слава Україні! Слава, слава героям навіки! Слава, слава, ти одна єдина! Слава, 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 козаки! Та-та-да-та-да-та-да. Та-да-та-да-та. Та-да-та-да-та. Та-да-та-да. Прийміть наші щирі вітання, вам ще великої наснаги, здоров'я, і щоб ви ще нас довгі-довгі роки підтримували. Для вас на слова Галини Гай, нашої прекрасної поетеси білоцерківської, об'єднаймось. В день цей зимовий заповіт незлуки, від Донського степу до Карпатських гір, люди України, візьмемось за руки, щоб навік єднали нас любов і мир. Люди України, візьмемось за руки, щоб навік єднали нас любов і мир. Озовімось, браття, голосами правди, українці щирі із усіх усюд, земле батьківщини збережи назавжди нашу горду славу, наш звитяжний люд.
Земле батьківщини збережи назавжди нашу горду славу, наш звитяжний люд, щоб лунати дзвінко українських пісень, щоб злітав у небо синьо-жовтий стяг. Об'єднаймось в горі, радості українці, хай полине клич нас по усіх світах. Об'єднаймось в горі, радості українці, хай полине клич мій по усіх світах. Щоб на світі цьому не було розлуки, від всього Донбасу до Карпатських гір. Діти України, візьмемось за руки, щоб навік єднали нас любов і мир. Люди України, візьмемось за руки, щоб навік єднали нас любов і мир. Ну і давайте, мабуть, встанемо, заспіваємо многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая, многая, многая літа, во здравие, во спасение, многая, многая, многая літа. Ну і ми вам подаруємо обов'язково а, відеозйомку, фотографії.
Добре, дякую вам всім. Шановні друзі.
Так. Вітаємо вас щиро.
Дякую.
Дякуємо за увагу.
Я дякую, шановні друзі, всім. І саме головне керівництву Білої Церкви. Дай Боже здоров'я за таку увагу до мене.
Будьте здорові,
Завдяки вам.
Йдемо.
да, щоб ми вас ще довго-довго вітали.
Ну, щоб ми тут часто зустрічалися.
Будемо їхати.
Дякую.